А ми знаємо дуже багато класифікацій, що ця ішемічна хвороба серця, вона має підвиди, скажімо так. Якщо коротко, ось саме головне, що нам треба знати про це захворювання.
Так, ну стосовно класифікації, з основного це ми можемо поділити І Х С на гострий коронарний синдром і хронічний коронарний синдром. До гострого ми відносимо К С з елевацією С Т, яка вже перейде до інфаркту міокарда в подальшому, як правило, і без елевації С Т. Якщо без елевації С Т із приростом тропонінів, то, скоріше за це вже буде інфаркт міокарда без елевації, а і без тропонінів це буде нестабільна стенокардія. Вже вона буде переходити в нестабільну стенокардію. Щодо хронічної, хронічного коронарного синдрому, ем, а, що я ще не розказав, це стосовно е, вазоспастичної е, стенокардії, яка, як би мовити, і не туди, і не сюди. Тобто вона знаходиться в такому між хронічним і гострим станом, тому як вона відбувається е, дуже раптово, так як і проходить. Якщо ми його побачимо під час електрокардіографії, то в неї є такий типовий признак інфаркту з елевацією С Т. Проте, як тільки пройде там п'ять-десять хвилин і спазм судин е, зійде, все, людина почуває себе в порядку, все гарно і нічого не відбувається. Стосовно класифікації, повернемося до хронічної, ще вона поділяється на стабільну стенокардію, яку ми теж повинні відрізняти від інших захворювань, тому що стенокардічні болі, вони ж можуть бути не тільки коронарного генезу, але й можна їх спутати з усілякими іншими, так, супутніми захворюваннями і, в принципі, з іншими захворюваннями можна теж спутати.
Супутніми.
Бо епігастральні болі, зубні болі, віддаючи в верхню щелепу, ліву руку, це може бути як невралгія, так і вирвані зуби. Скільки було випадків, коли людина скаржилася на болі в нижній щелепі, <laughs> їй виривали зуби, а потім, як виявилося, це була стенокардія.
Сюди ж можемо віднести ГЕРХ, дуже схожа симптоматика також.
Так, звісно, да, ГЕР-печія, так, для цього теж ми маємо е, діагностичні методи дослідження. Е, проводимо ПІП-тест, інгібітори протонової помпи і е, також е, зондування. Дивимося за pH стравоходу і перевіряємо, в який, в якому стані у нас кардіальний, кардіальний сфінктер.